Хочу я з тобою жить, спаси ти, мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Миру без тебе нема, щастя без тебе нема, світло лиш тобі сія, вічність ти моя. Був в неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, та ти мене з мертвих воскресив. Серцем не схилюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. Серцем не схилюся я, де спічне душа моя, лиш на грудях є твоїх спокій для святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу пролив, в муках ти тяжких вмирав, світ цей пожалів. Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю, вірю я, путь тобі моя.
Хочу, Господи, як ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю, вірю я, путь тобі моя. Розказать, що можна ще про тебе, любов твою, сльози щастя веселять душу все мою. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі служить, ти Христос, і вірю я, будучність моя. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі служить, ти Христос, і вірю я, будучність моя.
Братів і сестер, усіх, хто зупинив свій погляд на вечірніх роздумах, вітаю. Вже більше року в Україні війна. І ми всі на тій війні, хтось на передовій із зброєю, а ми в тилу день і ніч молимось, щоб Бог благословив і зберіг життя воїнів наших, наших синів і дочок. Хтось жертвує кошти, наближаючи тим самим перемогу, хтось довозить допомогу на фронт і вивозить з території бойових дій людей, надає медичну допомогу, лікує, ремонтує, віддає свої сили для того, щоб в Україну прийшов мир. Ми читаємо Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, з тридцять п'ятого віршу. «Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене прийняли ви, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли тебе мандрівником ми бачили, І прийняли, чи нагим, і зодягли? Коли то тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, цих, те мені ви зробили. Тож кожна праця – це праця для Господа. Більше року наші почуття налаштовані отримувати інформацію, як там на передовій, ми вдивляємось, прислухаємось, читаємо, як там нашим воякам, чекаємо, коли Бог зупинить війну, а це станеться неодмінно. Але інформація світу через телевізор, інтернет досить часто це напівправда або зовсім неправда і подається з певними цілями, несе психологічний вплив на людей. Жодному виданню не можна вірити на сто відсотків. Читаємо послання апостола Павла до Ефесян з шостого розділу, з десятого віршу. Нарешті, мої брати, зміцняйтеся Господом та могутністю сили Його, зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських. тринадцятий вірш. Через це візьміть повну Божу зброю, щоб могли ви мати, дати опір дня злого і все виконавши, витримати. Отже, стійте, підперезавши стегна свої правдою, і зодягнувшись у броню праведності, і взувши ноги в готовність Євангелії миру, а найбільш над усе візьміть щит віри, яким зможете погасити всі огнені стріли лукавого. Візьміть і шолома спасіння, і меча духовного, який є Слово Боже, усякою молитвою і благанням кожного часу моліться духом, а для того пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих. Навіть в церквах є неправдомовці. Сам Христос застерігає. Ми читаємо Євангеліє від Матвія, сьомий розділ з п'ятнадцятого віршу. Стережіться фальшивих пророків, що приходять до вас у одежі овечій, а всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. В іншому тексті Христос говорить: пильнуйте, щоб ніхто не звів вас. Наперед В іншому місці: стережіться, я сказав вам усе наперед. Коли Христос сказав все і наперед, то без сумніву в Божому Слові відповідь на питання, які хвилюють нас. Тисячі років люди беруть до рук Біблію і отримують відповідь на свої питання. Отож Слово Боже закликає: пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте міцні, хай з любов'ю все робиться у вас. Коли ми будемо озброєні Словом Божим, коли буде у нас віра, коли ми будемо в вірі мужні і міцні, і будемо робити все з любов'ю, то Бог благословить всіх нас. Йому слава і подяка за все. Амінь.